На третю годину дня п'ятниці збирає Путін в Кремлі шабаш, щоб в присутності усієї своєї вірної шобли офіційно анексувати українські території і виголосити по тому нам з вами ультиматум. Вже завтра Путін скаже, що змушений буде боронити свої нові ці російські території ядерною зброєю. Своєю чергою Зеленський скликає термінове ер ен бе о. Інформація про пожежу на другому блоці Запорізької АЕС шириться. Пишуть про вибух і рудий дим, пишуть про пожежні машини, що прямують терміново на ЗАЕС з Енергодара. Але наш «Енергоатом» запевняє, інформація не відповідає дійсності. Вельми розчаровані ми новим пакетом допомоги від американців. Це при тому, що спочатку стрибали від радощів, коли побачили там вісімнадцять новеньких хаймарсів. Але ж нині дізналися, що їх нам мають іще виготовити, а це дуже не скоро. Більше ста тисяч людей вже вдалося мобілізувати росіянам, але ж при цьому і втекло на тепер з Росії більше, аніж двадцять четвертого лютого прийшло нас з вами завойовувати. Це зараз був лише анонс важливих подій двісті вісімнадцятого дня війни, або ж четверга двадцять дев'ятого вересня. Далі буде докладно по кожному з пунктів. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і кожного дня я намагаюся своїм підписникам про новини розказувати. Про ті, які вважають цікавими і важливими, але ж не просто їх переказую, але і своїми думками та припущеннями деякими ділюся. Якщо подібний формат вам до вподоби, ну то лайкайте це відео і на мене, будь ласка, підписуйтеся. Отже, новина номер один. Пожежа, що спалахнула на ЗАЕС. Інформація про це почала ширитися десь після обіду четверга. По місцевих пабліках повідомляли про вибух і рудий дим, що здійнявся над будівлею другого енергоблоку. Потому про рух пожежних автівок та карет швидкої допомоги з Енергодара на територію Запорізької атомної станції. Ну і першими на це відреагували в Нікополі, що розташований через річку від Енергодара. Офіційна місцева влада взялася запевняти, що радіаційний фон в нормі. Потому і державний «Енергоатом» підключився. Каже, не було на ЗАЕС жодних вибухів чи загорянь. Тобто це фейкова новина, це російське ІПСО, щоб нас з вами в черговий раз налякати і посіяти серед нас паніку. Про себе скажу, направду, майже спрацювало. Принагідно нагадую, як діяти, якщо все-таки матимемо ми витік радіації, чи то з ЗАЕС, чи то через російську тактичну ядерну зброю. Так от, коли буде тому офіційне підтвердження, ну то тоді варто терміново закритися в домі чи квартирі, заізолювати канцелярським скотчем усі двері, вікна, вентиляцію в кухні та в ванні, щоби не було руху повітря з вулиці, і пересидіти от в такому от заізольованому приміщенні хоча би кілька днів, допоки радіаційна хмара трохи не розсіється і не втратить вона свою небезпечну концентрацію.
Ну і звісно, щоб пересидіти кілька днів і не виходити на вулицю, то треба мати там запас питної води та їжі на ці дні. Новина номер два. Про плани Путіна на цю п'ятницю. На третю годину дня в Кремлі заплановане велике збіговисько. Поприїжджали туди вже колаборанти з окупованих українських територій, і будуть вони там завтра з Путіним в присутності депутатів Держдуми урочисто документи підписувати про входження тих територій в склад Ер Еф. Йдеться про Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та Херсонщину. Тепер про те, нащо це Путіну. Щоби в такий спосіб, анексувавши ці українські території, оголосити їх своїми російськими і одразу висунути Києву ультиматум. Або Київ негайно зупиняє контрнаступ Зе Се У на ці от вже російські, мовляв, території, або ж Кремль завдасть по контрнаступу Зе Се У ударів тактичною ядерною зброєю. Тобто, що відбувається? Путін зрозумів, що він цю війну програв, тому дістав свій останній козир – ядерну бомбу. Але не для того, щоб нею налякати, а для того, щоб нею скористатися. Поясню. Дивіться, ми то думали, що Путін лише лякає Захід ядерною зброєю і примушує тим до переговорів. Але, схоже, все трохи не так. Схоже, Путін таки хоче не переговорів, а перемоги. Ну і оскільки перемогти нас конвенційною зброєю він не здатен, то готовий застосувати для цього зброю і неконвенційну, тобто ядерну. Ну а цирк з референдумами він влаштував, це щоби боягузливий Захід, який ну дуже боїться Третьої світової, мав відмазку, чому він не буде втручатися та реагувати, навіть якщо Путін застосує ядерну тактичну зброю. Мовляв, формально ж Путін ядерною зброєю буде захищатися, використає для самозахисту своїх цих от нових територій. Так, це відмазка, бо території не його і референдуми фальшиві, ну але ж боягузливому Заходу того може цілком вистачити, щоби обмежитися глибоким занепокоєнням і партію пігулок від радіації для українців. Підсумую. Ситуація, м'яко кажучи, не райдужна, але ж от направду взагалі нічого нового. Маємо божевільного сусіда, готового піти на все, що завгодно, щоб нас з вами винищити і перемогти. Але погодьтеся, ви ці слова чули вже не один десяток разів, тому й кажу, ну нічого нового не сталося. Війна на винищення триває, але в нас і досі немає іншого вибору, аніж в цій війні Путіна перемогти. Новина номер три. Про зброю нам від союзників і наше з того розчарування. Про що я? Дізнавшись подробиць нового пакету допомоги зброєю від американців, ми спочатку очам своїм не повірили. Адже там прописані аж вісімнадцять новеньких хаймарсів. Тобто це фактично було би подвоєння того, що ми на тепер маємо з цих високоточних ер ес зе ве.
Утім, не дарма, як то кажуть, не повірили ми своїм очам, бо Пентагон тепер от поточнив. Не буде нам тих хаймарсів просто тут і зараз, як нам це потрібно і як це нам було дотепер. А будуть нам ці вісімнадцять штук протягом наступних місяців і навіть років, бо нам не з запасів готові хаймарси нададуть, а лише зараз от їх замовлять до виробництва. Ну і потроху протягом місяців будуть нам їх надавати, коли зроблять. Тобто, знаєте, це радше на заміну тим вісімнадцяти, що ми зараз маємо. Ну, бо вони будуть ламатися, вони потребуватимуть капітального ремонту в якийсь момент, вони можуть бути і знищені ворогом. І таке можливе. І от таке враження складається, що саме на заміну нам Пентагон і замовив нові. Ну і в продовження. Складається таке враження, що Пентагон задоволений нинішніми темпами війни і давати нам більшої зброї, щоб ми пришвидшилися з нашою перемогою, союзники чомусь не вважають за потрібне. Ну і так само, як з вісімнадцятьма хаймарсами, які нам ще тільки робитимуть, так і від німців системи П П О Айріс-Ті нам лише тільки роблять. Пані посол Німеччини в Україні каже, що Бундесвер, німецька армія, не мають насправді систем П П О на своєму озброєнні, щоб ними поділитися. Мовляв, географічно вони всередині НАТО перебувають і їх інші країни захищають. Тому ті от обіцяні нам Айріси будуть змушені замовити у виробництво. Перший буде десь в жовтні, другий до кінця року і ще два, ем, ну, вже наступного року чекайте. Нагадаю, Айріс-Ті – це сучасна система протиповітряної оборони малої дальності, радіус дії приблизно сорок кілометрів, висота ураження цілі до двадцяти кілометрів, і здатна вона збивати літаки, ракети та дрони. Тобто зброя дуже хороша, але нам вона треба на учора і багато, а буде нам завтра і в дуже обмеженій кількості. Новина номер чотири двісті вісімнадцятого дня війни, що за тиждень від оголошення мобілізації з Росії втекли вже більше росіян, аніж зайшли армію вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого. Ну і ці втечі тривають. Шалені черги на усіх, що можна кордонах. Росіяни розбігаються на усі боки, наче ті таргани. Ну і це ж ті самі росіяни, яку путінську війну підтримували, але коли вона їх самих торкнулася, то вони чомусь не хочуть тепер брати в ній участі. Але так само, як не хочуть вони цьому і спротив чинити. Натомість знайшли от вихід у втечі. Утім, їм не усюди раді. В ніч проти п'ятниці фіни мають закрити свої кордони для росіян з туристичним шенгеном. Натомість грузини, от чомусь продовжують вони росіян приймати, навіть дозволили на автомобільних пунктах пропуску тепер і пішки проходити. Ну і це ті самі грузини, до яких росіяни в дві тисячі восьмому році на танках приїжджали вбивати і територію анексовувати. Тому, знаєте, таке привітне ставлення грузинів до росіян я трохи не розумію.
Мені це здається як мінімум нелогічним, ну а ще небезпечним. Бо одномоментно отримати собі в маленькій Грузії аж стільки російських чоловіків призовного віку, хіба це не занадто ризиковано? Це всі новини, якими я хотів з вами поділитися. І ще раз нагадую про своє прохання про лайк цьому відео і про підписку на мій канал. Все буде Україна! Слава З С У!